Сьогодні світ відзначає Міжнародний день захисту прав людини, що знаменує сімдесят другу річницю ухвалення Загальної декларації прав людини в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. Цей документ є основою міжнародних стандартів у галузі прав людини. До його створення долучилися й українці. Автором першої статті Загальної декларації прав людини є наш краянин, юрист-міжнародник, академік і вчений Володимир Корецький, іменем якого названий Інститут держави і права Національної академії наук України. Так ось, сформульована академіком Корецьким стаття звучить так. Всі люди народжуються вільними і рівними у своїй гідності та правах. Вони наділені розумом і совістю та повинні діяти у відношенні одне до одного в дусі братерства. Права людини є основою свободи, мірилом справедливості й миру в усьому світі. Цінуймо свої права, боронімо їх, і нехай права кожного завжди будуть захищені.
десятого грудня міжнародна спільнота відзначає День прав людини. Саме у цей день, в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, Генеральна асамблея ООН прийняла Загальну декларацію прав людини, перший універсальний міжнародний акт з прав людини. Сьогодні Україна, як і весь світ, зіштовхнулася із особливою жорстокістю та неповагою до прав людини. Повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію суверенної України, порушення прав людини цією державою на тимчасово окупованих територіях, агресія Російської Федерації на території України, численні терористичні акти та військові конфлікти по всьому світу свідчать про неспроможність як окремих держав, так і світової спільноти забезпечити на належному рівні захист прав людини і основоположних свобод. Тому, як ніколи, суспільство має згуртуватися для досягнення спільної мети – захисту прав людини та створення сприятливих та безпечних умов життя в усьому світі. Україна переможе агресора, і права людини у нашій державі були і завжди будуть найважливішою соціальною цінністю. Слава Україні! Героям слава!